Зламав ногу? Постав свічку! Болить голова? Втирай в голову плаценту вівці! Захворів на рак? Їж більше гречки! Задовбало, що якийсь неандерталець впарює тобі маячню? Дивись, що зараз буде! Я хочу знати, чому це ліки, а це не ліки, а просто красиві кольорові фуфлопігулки. Як це все працює? Хто відповість? Практикуючий лікар-анестезіолог, медичний блогер, спеціальний експерт телебачення Торонто Андрій MED GOblin!
Привіт!
Розробка ліків.
Це надзвичайно складний процес.
І цей процес.
Дуже технологічний і дуже дорогий.
І.
В середньому мільярд доларів на розробку нового препарату.
Ого, мільярд,
А ще дуже тривалий і дуже зарегульований та бюрократизований.
О, господи, а чому цим взагалі хтось займається?
Бо це приносить просто шалені прибутки.
Так, стоп, давай з самого початку. Скільки у світі існує схем розробки та реєстрації ліків? В Україні, Європі та США ці підходи різні?
Ти будеш здивований, але ніт. На сьогодні підхід до реєстрації речовини в якості лікарського препарату більш-менш уніфікований в різних країнах.
То звідки ж тоді беруться наші суверенні фуфломіцини?
Бо в країнах, що розвиваються, чи в постсовкових країнах навіть ідеальні закони та правила традиційно легко обходять. Ну, тобто ми всі знаємо, так працює корупція, де є великі гроші, завжди будуть немаленькі відкати.
Але я хочу нарешті зрозуміти, як це має працювати в ідеалі.
Окей.
Як з'являються ліки?
Припустимо, є хвороба X, скажімо, піструніт, яка вже більш-менш досліджена. Відомо, чому вона розвивається, як розвивається та на які структури в організмі треба діяти, щоб теоретично цю хворобу вилікувати. Назвемо ці структури рецепторами R. І ось вчені починають перебирати речовини, якими можна подіяти на рецептори R. Таких речовин можуть бути мільйони. А можливо, в природі ще не існує потрібної речовини, і її необхідно синтезувати вперше.
На початку не було нічого.
Дослідження починається на комп'ютерних моделях. Суперкомп'ютери моделюють рецептор R і потім парують його з моделями мільйонів молекул потенційних ліків. Потужності таких систем просто зривають дах і сягають сотень терафлопсів. Тобто процесор фармацевтичного комп'ютера виконує сотні трильйонів розрахункових операцій за секунду. І в результаті вчені отримують перелік молекул, які показали перспективні результати під час комп'ютерного моделювання.
Нічого собі, це вже не фармацевти, а якісь айтішники. Скоро будуть давати клятву не Гіппократа, а Т'юрінга.
Далі ці молекули синтезують та починають перевіряти інвітро, тобто у пробірках, на клітинах або культурах клітин.
Із тисяч перспективних молекул до стадії доклінічних випробувань доходять сотні. Це вже такі робочі молекули, як корабельна сосна. А молекули, які не пройшли, ідуть працювати дієтологами в Інстаграм.
І тут з'являються вони, піддослідні тваринки. Саме на них визначають токсичність, побічні ефекти, вплив на вагітність та ще купу характеристик.
Дякую, пане Щур. Все таки є. На цьому етапі з тисяч початково змодельованих молекул до фіналу дійдуть одиниці. Саме їх почнуть тестувати на людях.
Як ліки тестують на людях?
Нульова фаза. Задіяні лише кілька піддослідних, використовується маленька кількість речовини. Вивчають, як препарат поводиться в організмі людини. Перша фаза. Здорових піддослідних вже кілька десятків. Вивчають безпечну дозу. Друга фаза. Кілька сотень піддослідних з однаковою хворобою. Визначають, чи мають ці протоліки хоч якийсь позитивний ефект і яка їх побічна дія. І нарешті ми дійшли до найважливішого етапу досліджень, завдяки якому ваша молекула може отримати назву ліки.
Це той етап, який так ненавидять виробники суверенних фуфломіцинів?
Так, рандомізоване, подвійне засліплене плацебо-контрольоване клінічне дослідження. У третій фазі досліджень беруть участь кілька тисяч піддослідних. Вони поділені на дві групи пацієнтів з однаковою хворобою. Перша група отримує ліки, друга – плацебо, пустишку. На цьому етапі ані піддослідні, ані лікарі, які стежать за дослідженням, не знають, хто приймає ліки, а хто пустишку. Результати всіх етапів досліджень і тони документації передають для перевірки у відповідні органи, які відповідають в країні за ліцензування ліків. Якщо все ок, ваша речовина може називатися ліками.
Але ж є ще й четверта фаза досліджень.
Так, коли препарат вже починають використовувати, виробники та лікарі продовжують збирати дані про відстрочені ефекти від прийому. А раптом спочатку все буде ок, а потім відростуть мізинці на ліктях чи дупа відпаде.
Чому розробка ліків – це дуже дорого? Так, справді, чому розробка ліків – це так дорого? Я досі не можу прийти до тями. Мільярд доларів!
Ха! Може коштувати і більше 2 мільярдів доларів. Розробка нового медичного препарату коштує фармкомпаніям біля 2,6 мільярдів доларів, згідно з нещодавнім дослідженням Tufts Center for the Study of Drug Development. А весь процес від початку розробки до отримання сертифікату ліків може тривати 10-15 років. Причому лише близько 12% препаратів успішно проходять дослідження та стають ліками.
Але для виробників ліків це все одно ж вигідно. Ось вклався ти у виробництво якогось засобу від головного болю, а далі косиш бабло аж до другого пришестя. Головний біль завжди буде в моді.
Майже так. Виробники коситимуть бабло ще років 10, поки діятиме патент і вони матимуть повний ексклюзив на свій винахід. В цей період умовні ліки від головного болю в деяких країнах, наприклад США, можуть коштувати хоч 10 тисяч доларів. А деякі країни, наприклад Канада, регулюють вартість нових ліків. Але в будь-якому випадку оригінальний препарат, який не має аналогів та альтернатив, коштуватиме дорого. Немає таких грошей – терпи, поки дія патенту не закінчиться.
А після закінчення патенту препарат зможуть виробляти інші компанії. Такі ліки називають дженериками, і вони можуть коштувати буквально копійки.
Тобто дженерики дешевші, бо їхні виробники не витрачаються на дослідження?
Так, інші компанії повністю копіюють молекулу, яка вже пройшла всі етапи випробувань, і заробляють на чужих знахідках.
Can appear different in terms of colors and flavoring, but the active ingredient is similar to that found in the branded drug.
Дженерики можуть відрізнятися кольором та смаком, але активний інгредієнт у них той самий, що й у брендових ліків.
Хто дозволяє запускати ліки у продаж? Добре, а хто взагалі регулює фармринок? Хто стоїть на сторожі непотрапляння фуфломіцинів в організми споживачів?
Золотим стандартом є американська FDA – управління з нагляду за якістю продуктів та медикаментів. Але і ця структура не завжди була такою золотостандартною. В історії FDA є гучний кейс про препарат талідомід.
Це коли у 60-х роках минулого століття не пустили на американський ринок препарат з жахливими побічками?
Так, на той момент талідомід вже продавався в Європі та багатьох країнах світу, тому його виробник вважав отримання ліцензії FDA на продаж у США простою формальністю. Та незважаючи на постійний тиск з боку виробника талідоміду, докторка Френсіс Келсі не дозволила ліцензувати цей препарат в США. Як виявилось згодом, він мав побічну дію на плід у вагітних жінок. Через талідомід народилось близько 12 тисяч немовлят з вродженими каліцтвами. Цей кейс змусив і США, і Європу серйозно посилити контроль за виходом препаратів на ринок.
Вони мали 2 мільйони пігулок, готових до продажу.
Так випадково трапилось, що моє перше рішення на цій роботі стосувалось талідоміду. Я взялась за це, бо була новенькою, і вони думали, що я маю зайнятися для початку якимось легким випадком.
Та що там казати, колись навіть героїн був дозволений як ліки. Ось такий вигляд мала реклама героїну для дітей. Типу, це ліки від кашлю, виробник компанія Bayer.
Так, і це чудовий приклад того, який мала б вигляд фармацевтика без суворої регуляції.
Як Юен Макгрегор у фільмі «Трейнспотінг».
І тут ми підходимо до ще одного важливого питання.
А звідки ж беруться фуфломіцини? А як щодо наших вітчизняних препаратів? Вони теж мають проходити всі ці багаторічні дослідження і на це витрачають мільярди.
В принципі, так.
Але...
Але в пострадянських країнах багато препаратів, серед яких купа фуфломіцинів, отримали свої ліцензії ще за радянських часів. Тоді процедура з рандомізованими дослідженнями не діяла, а тепер виробники цих препаратів просто продовжують ліцензію, коли та добігає кінця.
Ну, а якщо зараз виявиться, що такий препарат типовий фуфломіцин, невже немає механізмів, як відкликати у нього ліцензію?
Ну хіба що від цього препарату почнуть масово помирати або виникнуть неочікувані побічні ефекти. Йдеться не лише про радянський спадок. В Україні на ринок виходять препарати, які теж не проходили четверту фазу клінічних досліджень. Наше улюблене, рандомізоване, подвійне засліплене, плацебо-контрольоване клінічне дослідження. І виробники дуже не люблять, коли їм про це нагадують.
У 2018 році компанія подала позов до суду про захист ділової репутації у відповідь на публікацію, в якій протифлазід був віднесений до фуфломіцинів. Суд відмовив Екофарму у задоволенні позову.
Втім, у допуску на ринок фуфломіцинів не варто звинувачувати лише бідні країни. Якщо певна речовина десятиліттями вважається ліками, то щось зробити з цим навіть у розвинених державах інколи не під силу.
Наприклад?
Наприклад, синупрет в Німеччині та оцилококцинум у Франції. Обидва препарати використовуються майже 100 років, але мають недоведену ефективність, бо не пройшли сучасні дослідження. Ось так розвинена доказова медицина ключових країн ЄС теж дає збої.
То що, виходить, на Заході ліки теж можуть продаватися без проходження повного циклу клінічних досліджень? Просто захотів і зробив свої власні крафтові сиропи від кашлю.
Розумієш, Майкле, в цьому і полягає складність ситуації. В деяких випадках провести такі дослідження з дотриманням всіх процедур дійсно неможливо. Наприклад, є рідкісні хвороби, і вчені на практиці не можуть знайти необхідну кількість хворих для повноцінного тестування ліків. В кожній країні є орган, який розглядає всі документи щодо потенційних ліків, надані для їхньої реєстрації. І саме до його компетенції належить винесення експертного рішення, чи були дослідження проведені оптимально і чи можна на їх основі зробити висновок про ефективність ліків. Не треба забувати головне. Дослідження ліків – це наукова царина, а видача їм ліцензій – юридична. Тому багато що залежить від чесності та професіоналізму експертів, на основі рішення яких держоргани і видають лікам ліцензії.
Що не так з біологічно активними добавками?
А що не так з помідорами?
З помідорами все в порядку. Я люблю помідори.
І я люблю помідори, але від нашої любові помідори не стають сертифікованими ліками.
Так, а з БАДами що не так?
Як і в ситуації з помідорами, багато хто любить БАДи, але вони від цього не стають ліками чи заміною ліків.
Look at these.
Ого, диви, як їх багато!
Because there's so many.
Слухай, я правильно розумію, що за замовчуванням БАД – це речовина, яка в принципі не може позиціонуватися як лікарський засіб.
Саме так, це заборонено законодавством.
А якщо БАД може щось лікувати чи попереджати хвороби?
Тоді БАД припиняє бути БАДом і стає ліками.
Але щоб стати ліками, препарат має пройти серію повноцінних клінічних досліджень і довести свою ефективність.
Так, і це, по-перше, дорого, а по-друге, виробники БАДів здогадуються, що ефективність їхніх винаходів під великим питанням, і тому легше та вигідніше продавати як БАД.
А що треба, щоб стати БАДом?
Треба довести, що вживання препарату не вбиває, а виробництво відбувається не на помийці.
І все?
І все! Готово! Можете їсти свої помідори у вигляді пігулок та вірити, що це якось допомагає роботі вашого серця.
I always fall head
Але є одна проблема.
Щось проблемніше за психоделічний караоке помідор у холодильнику?
Так, справа в корупції. У деяких країнах виробники отримують ліцензію на свій препарат як лікарський засіб, хоча вони не проходили клінічних випробувань. Тому в одних країнах ці пігулки БАД, а в інших ліки.
Щоб такого не траплялося, потрібен постійний нагляд медичних експертів та журналістів-розслідувачів, які скажуть на ліки – ліки.
А на БАД – помідор.
Вакцини – це ліки? А вакцини? Я читав у коментарях до цього відео, що вакцини не проходять всього пекла клінічних досліджень, але все одно ми чомусь їх любимо та пропагуємо щеплення.
Ну, взагалі-то вакцини проходять той самий цикл тестів, що й лікарські засоби, тому протиставлення вакцин і ліків трохи штучне.
Тобто, по суті, вакцини – це теж ліки?
Так, просто ми застосовуємо їх до тих хвороб, від яких інших ефективних ліків не існує.
New York Times. Вакцина могла б бути головною зброєю проти коронавірусу і найкращим шляхом повернення до нормального життя. Виходить, для уряду будь-якої країни вакцини більш вигідні, ніж лікарські препарати, бо запобігти хворобі – це значно дешевше, ніж лікувати епідемії.
Так, і якби можна було розробити вакцину від, приміром, цукрового діабету, то це врятувало б сотні тисяч людей, продовжило б мільйони життів і зекономило б купу грошей, які витрачаються на інсулін. Тому не треба оцінювати все, що вигідне державі, як щось погане.
Ну, в теорії так. Кожна держава зацікавлена, щоб населення якомога довше працювало, залишаючись здоровими, бо більше людей – більше податків.
Угу. Ось, наприклад, росіяни люблять розповсюджувати фейки про вакцини за межами своєї країни, бо для них це частина війни проти цивілізованого світу. Водночас в самій Росії один з найвищих рівнів вакцинації на планеті.
Російські тролі сіють розбрат у світі фейками про вакцинацію. Дослідники проаналізували тисячі твітів, опублікованих між 2014 і 2017 роками. А ось дані Всесвітньої організації охорони здоров'я про рівень вакцинації однорічних дітей проти дифтерії, коклюшу та правця або вакцина АКДС. В Росії рівень імунізації дітей 97%, а в Україні 50%. Схожі з нашими цифри у таких крутих країнах, як Чад, Південний Судан, Сирія, Гвінея та Сомалі. Слухай, але ж ти говорив, що розробка лікарського препарату зазвичай триває 10 і більше років. Яким чином вакцину від ковід обіцяють вже через рік-два? Ось, наприклад, стаття New York Times, з якої випливає, що розробка вакцини мала б завершитись 2036 року. 2000, курва, 36-го! А науковці збираються зробити вакцину вже у серпні наступного року, на 15 років швидше.
Ну, по-перше, вчені нічого не обіцяють, а сподіваються і тримають кулачки. По-друге, ця надія існує лише тому, що теперішня епідемія далеко не перша.
Раніше була атипова пневмонія та близькосхідний респіраторний синдром, які викликані вірусами того ж сімейства.
Тобто значна частина роботи з розробки вакцини вже завершена і скоро на українців чекає масове щеплення?
Насправді, право щеплення ще треба заслужити. Якщо вакцина таки з'явиться, то першими її отримують медики та інші соціально важливі спеціалісти за прискореною процедурою.
Медичні та соціальні працівники будуть у групі найвищої пріоритетності для щеплення, коли винайдуть вакцину від COVID-19.
А найсумніше, що Україна навряд буде в ешелоні країн, які першими зможуть отримати нову та дієву вакцину.
Тобто антивакцинатори можуть радіти, що ми живемо в країні третього світу.
А вони хіба цьому не радіють постійно? Це ж їх мета – жити в добу палеоліту із середньою тривалістю 20 років, харчуватись корінцями та помирати від епідемій.
Діди помирали, а на додачу до ранньої смерті можна ще інколи вестись на красиве пакування беззмістовних, але повністю натуральних БАДів.
Камінь, що відрізняється від інших. Він усім подобається. Хіба так не гарно? Дуже гарно.
Чому коронавірус ламає систему? Слухай, мене все одно хвилює, що цьогорічна пандемія ламає науку через коліно, і нам напарюють оптимістичні прогнози замість реалістичних, фуфломіцини замість ліків і велосипедний насос замість апарату штучного дихання.
Медійна паніка та політичний тиск на медиків породжують простір для експериментів, тому, на жаль, не можна очікувати, що все йтиме за звичними процедурами і буде ідеально.
Тобто це нормально, що нас ще рік-два будуть годувати спиртовими настоянками на мертвих комахах.
Ні, це взагалі не норм. Саме тому я скептично ставлюсь до кожної нової радісної новини, що десь комусь щось неочікувано допомогло. Бо це не наука, а істерика.
Ну, медики, напевно, змушені експериментувати, просто щоб не втрачати час. Я розумію, що це робиться з відчаю, поки немає ліцензованих ліків, до вакцини далеко, а лікувати треба просто зараз.
Але одна справа експериментувати, а зовсім інша – відверте шахрайство.
Виробник Декасану вибачився за некоректну рекламу про лікування коронавірусу. Генеральний директор компанії Юрія Фарм визнав, що текст рекламного ролику був сформульований некоректно, і багато телеглядачів сприйняли препарат Декасан як реальні ліки проти COVID-19. Ну, декасани та протифлазіди – це легка мішень. Їх ніхто, крім горовиробників, не рекомендував. А як бути з гідроксихлорохіном, який навіть ВООЗ нахвалювало?
Експериментальне використання протималярійних препаратів для важких наслідків захворювання коронавірусом – це гарний приклад експерименту, який через надмірну увагу дав купі людей хибні сподівання.
Тобто лікарі собі експериментували, а журналісти та Дональд Трамп роздули з цього фейк про ефективний протокол лікування?
Угу.
You are fake news.
Люди почали хибно сподіватися, тим часом лікарі зрозуміли, що препарати не дуже й допомагають, а в деяких випадках ризик взагалі перевищує потенційну користь.
Так, і такі препарати перестають рекомендувати. Це абсолютно нормальна практика в медицині.
Ми щось використовуємо, збираємо достатню кількість даних і доходимо висновку – ок препарати чи не ок.
Це дуже несподівана заява Дональда Трампа. Він просто взяв і несподівано сказав журналістам, що він приймає гідроксихлорохін як профілактичний засіб проти коронавірусу, незважаючи на медичні протипоказання щодо превентивного застосування цих препаратів.
Так, я приймаю. Так, гідроксихлорохін. Так, просто зараз приймаю. Дональд Трамп та філософський камінь.
Скоріше, це інша книга «Дональд Трамп та фармацевтичне лоббі».
It's very interesting. It's like, nope.
І тут ми переходимо до іншого важливого питання.
Чи існує фармацевтична мафія? Я, звичайно ж, не конспіролог і не параноїк. Але мені весь час здається, що світ захопила фармацевтична мафія і хоче всіх нас зробити залежними від своїх отруйних ліків.
І все це не відриваючись від чипізації населення. Якщо вірити в конспірологію, то вся фарма в світі керована невеликою групою таємничих осіб і більше шкодить людям, ніж допомагає.
Теорії змови в основному пояснюють важливі події таємними задумами впливових груп.
Але думати, що тисячі фармкомпаній, які мають конфлікти інтересів, різні статуси, репутацію і різні стосунки з урядами країн, діють синхронно за домовленістю купки осіб, щонайменше наївно. Те, що гравці фармацевтичного ринку постійно знаходяться у взаємодії, банкрутують, купують один одного і всі мають на меті отримання прибутку, називається не змова, а капіталізм.
Але ж фармацевтична мафія існує! І корупційні стосунки фармкомпаній і урядів теж в Україні, зокрема. Про фармацевтичну мафію говорять і громадські активісти, і журналісти-розслідувачі. Наприклад, ті чи інші компанії отримують державні замовлення непрозорим шляхом чи добиваються дозволу на продаж фуфломіцинів на внутрішньому ринку.
Так, а ще у фармі існує корупція на низовому рівні, коли компанія домовляється з лікарями, щоб вони призначали лікування саме їхніми препаратами, а не препаратами конкурента з ідентичними лікувальними характеристиками. Але все це не доказ того, що існує якась світова змова фармацевтів. Це просто корупція. Від неї ліків поки що не винайшли.
Це патріотизм, це чесність і неприйняття корупції в будь-яких проявах.
Давайте просто усвідомимо факт. Екологія щороку погіршується, хвороб стає все більше, ліки ми приймаємо все частіше. А кількість людей на планеті продовжує зростати, і середня тривалість життя збільшується. Причому найдовше живуть у багатих країнах, якраз у тих, де найінтенсивніше приймають лікарські препарати. І як це всесвітня фармзмова нас всіх ще не вбила?
Ей! Люди!
Дякуємо, що подивилися це відео. Сподіваємося, ми відповіли на багато запитань про те, чим, чому і як нас лікують. І ці теоретичні знання допоможуть вам ухвалювати правильні рішення, коли лікар запропонує вам БАДи чи випише рецепт не на діючу речовину, а на конкретний препарат конкретного виробника. У телебачення Торонто є й інші важливі і розумні теми. Ось тут свіжий випуск ще, в якому Макс Щербина дослідив історію української міліції і поставив діагноз системі та Авакову. А ось тут мав бути Патреон. Але поки ми у відпустці, я соромлюся просити у вас гроші.